Чи не кожної суботи в урочищі Мандичі організовують благодійні заходи на підтримку Збройних сил України.
Так, минулої суботи збирали на дрони.
А вже сьогодні організували не просто гарний відпочинок, а грандіозне фаєр-шоу. Спекотне літо 2024 року дало можливість жителям району відпочити наповну, особливо молоді, яка із задоволенням приїхала в урочище Мандичі. Тут на високому рівні організували благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Дорослі із задоволенням грали у волейбол, а для малечі був доступний аквагрим та батути.
Вас знімає камера!
В урочище Мандичі наш телеканал зустрічають із величезним задоволенням. В цьому ми переконалися вже не один раз.
Атмосфера дуже класна, багато знайомих людей, багато друзів, з яким можна посидіти, з яким можна потанцювати. Дуже класно. Я приїхав зі своїми одноклубниками з клубу Сайха Доджо. Сайха Доджо – найкращий клуб карате.
Поруч із столиками, які були розміщені біля озера і де відпочивала молодь, гучно скликала до себе драйвова атмосфера біля головної сцени. Ближче до вечора, коли заболоцівське сонце лягло відпочити, динамічна дискотека зібрала чисельну публіку, яка відірвалася на повну. Завдяки Збройним силам України, які тримають небо над нами, можна організовувати благодійні події, де звучить українське.
Слава Україні!
Та найцікавіше було лише попереду. Незабутнє фаєр-шоу, що стало родзинкою вечора, не залишило байдужим нікого. Неймовірне видовище вражало серця усіх присутніх. Талановиті учасники фаєр-шоу викладалися цього разу на повну.
Далі дискотеку продовжили неперевершені діджеї. Сергій Нікішин, телеканал "Броди online".